Національна гвардія тепер також перевіряє документи у військовозобов'язаних. Сьогодні в Одесі нацгвардійці разом із деякими незрозумілими особами, які були вдягнуті у цивільний одяг, зупинили трамвай і почали перевіряти там документи у військовозобов'язаних. Звичайно, не всі з цим погоджувалися, почали вимагати від них документи, і от тоді виявилося, що всі ці люди не є працівниками Т Ц К, а це були нацгвардійці, ну а ті, хто був в цивільному, навіть не представились. Відео даного інциденту є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А трошки пізніше, знову ж таки з Одеси, з'явилося ще одне відео, коли ТЦКшники зупинили маршрутку і сказали вийти з неї всіх е, військовозобов'язаних. Одна жіночка почала з ними сперечатися і сказала, що чому б вам не йти захищати. І от тоді ТЦКшники, які, як вони самі заявляють, воювавші, дуже популярно і доступно розказали цій жіночці, що вона не права. Ну і звичайно, у них у всіх є коронна фраза для людей, які хоч якось намагаються боротися з цим беззаконням. Вони завжди запитують: а що ви Путіна чекаєте? Це відео також є на моєму телеграм-каналі. Тобто, якщо ти проти цього беззаконня, цієї незаконної мобілізації, цього викрадення людей, то виявляється, що ти зрадник і ти чекаєш Путіна.